У Луцьку в одному з дворів пролунав постріл. Що про це відомо? Дружина героя мріє, щоб його фото розмістили на стенді у Луцьку. У чому проблема? Тепловізор за яблука у селі Турійської громади вийшли на толоку у садок. Вітаю у студії дванадцятого Роман Вербич і почну з чутливої теми про мобілізаційні списки військовозобов'язаних у Т Ц К. Волинський Т Ц К закликає не вірити інформації про списки для мобілізації. Як повідомляють у деяких телеграм-каналах, в інтернеті можна знайти списки волинян, яких мають мобілізувати. Обманюють, що є списки по окремих районах, а також пропонують оцінити список на серпень. Т Ц К наголошує, ці повідомлення абсолютно брехливі. Таке пишуть лише для власної вигоди. Маніпулятори так заробляють на збільшенні кількості підписників, які клюють на чутливу тему.
Наголошуємо, що базу даних «Оберіг» ніхто не зламував і доступ до неї мають лише певні особи. Кожен крок щодо зміни даних у реєстрі відслідковується та підтверджується електронним підписом. Система «Оберіг» побудована так, щоб мінімізувати ризики витоку інформації.
Ну а тим часом у Т Ц К викликали швидку чоловікові. Під час оновлення даних з Камінь-Каширського районного Т Ц К сорокачотирирічний військовозобов'язаний потрапив до лікарні. Що саме сталося, пояснили у Волинському терцентрі комплектування. Після того, як група оповіщення зупинила на вулиці Каменя-Каширського чоловіка та з'ясувала, що він не має військово-облікових документів, його відвезли у Т Ц К оновити дані. Там у чоловіка сталися судомні напади епілепсії, тому йому викликали швидку. У терцентрі комплектування показали висновок медиків Камінь-Каширської лікарні, де записано, що у чоловіка після судом гематома ока та підозрюють струс мозку. Є там також інформація, що він має розлади поведінки через горілку. У Волинському Т Ц К підкреслюють, військовослужбовці у цій ситуації діяли у рамках чинного законодавства та відповідно до службових обов'язків. Далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини дванадцять, зробіть це, себто підпишіться просто зараз. Це справді важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. Напився і схопився за зброю. У Луцьку напередодні увечері у сороковому кварталі люди почули постріл на дворі. Стріляв п'яний чоловік. У поліції повідомили, що у місті він на реабілітації. Стріляв у повітря один раз зі стартового пістолета. При цьому нікому не погрожував. За це його притягнуть до адміністративної відповідальності.
Судять аферистів з Маневицької колонії, які понад рік видурювали гроші у матерів військових, обіцяючи повернути їхніх синів із полону. Любешівський районний суд в області розглядає справу про шахрайство трьох в'язнів, двоє з яких нині відбувають покарання у виправній колонії. Понад рік тому підозрювані організували так званий кол-центр спеціально для шахраювання. Збирали інформацію в інтернеті і телефонували до рідних захисників. Аферисти називались членами П В К «Вагнера» або ж інших формувань Р Ф та пропонували за гроші повернути українських військовослужбовців з полону чи дати можливість поспілкуватися з ними телефоном. Відтак матері військових за таку послугу пересилали на банківські картки від десяти до двадцяти тисяч гривень, а за викуп з полону давали від сорока до ста двадцяти тисяч гривень. Щоб отримати гроші, в'язні залучили спільників серед знайомих з Луцька та Володимира. Під час обшуків у колонії та вдома у спільників вилучили мобільні термінали, сім-карти, банківські картки, сім тисяч доларів. Нині у суді слухають питання про оголошення підозри фігурантам цього кримінального провадження. Однак через неявку підозрюваного, який перебуває на волі, суддя районного суду перенесла слухання на двадцять восьме серпня.
Надати суду підтверджуючі документи, які би вказували на вказували або спростовували обставину щодо поважності неявки в дане судове засідання. І після того, як колегія суддів перевірить дані документи, буде вирішуватися питання про поважність чи неповажність неявки в сьогоднішнє судове засідання вказаних осіб, а також що стосовно приводу до обвинуваченого і застосування заходів впливу до осіб, які не з'явилися в сьогоднішнє судове засідання.
Щоразу, як проходять повз стелу героїв, шукають там тата. Далі про важливу мрію сім'ї захисника з Волині Євгена Головчака. Він загинув у жовтні двадцять другого року на Харківщині. Його рідні мріють, аби фото батька розмістили на фотостенді у центрі Луцька. Та є перешкоди. Про це і про те, за яких умов фото полеглого воїна беруть на стелу, далі у сюжеті.
Любов часто уявляє день, коли світлина її чоловіка з'явиться на стелі героїв у Луцьку. Її коханий, батько шести дітей Євген Головчак загинув у тридцять шість років восьмого жовтня двадцять другого року на Харківщині. Військовослужбовець чотирнадцятої Волинської бригади підірвався на міні. Сім'я Головчаків із села Криничне Колківської громади, але часто буває у Луцьку на волонтерських заходах. І завжди підходять до цих світлин. Також у місцевому ліцеї навчається донька.
Вона завжди каже, що йду, І очима шукаю, чи є мій тут тато. І також ми з дітьми приїжджаємо, і ми завжди йдемо. І ми знаємо, що його тут немає, але ми завжди йдемо і очима його, очима його шукаємо.
Любов дізналася, аби фото її чоловіка-героя розмістили на фотостенді на театральному майдані в обласному центрі. Передусім у когось із сім'ї має бути прописка у Луцькій громаді. Розповідає, що незабаром про таке місце реєстрації вони подбають для доньки Катерини. Але це лише перший крок до мрії. Дівчина має звернутися у департамент соціальної політики Луцької міськради зі світлиною тата.
Потрібно мати паспорт, код, е, необхідно мати документ про реєстрацію або про фактичне місце проживання тої людини, яка звертається. Також треба мати при собі свідоцтво про смерть загиблого. Е, Необхідно мати при собі документ, який підтверджує те, що смерть військовослужбовця настала внаслідок участі в бойових діях. Або якщо смерть настала внаслідок поранень або з- е, захворювання, то це має бути висновок військово-лікарської комісії про те, що смерть пов'язана із захистом батьківщини.
Окрім того, треба ще і документ, який підтверджує родинні стосунки. Лише тоді приймуть рішення.
Зазвичай, якщо немає технічних проблем, це тиждень-два.
Є випадки, коли пам'ятне фото воїна-героя розмістять на фотостенді незалежно від того, де мешкає його сім'я. Рішення про це приймуть, якщо воїн у мирний час сам мешкав у Луцькій громаді або ж більше п'яти років працював тут, і про це є документи. Фотостенд героїв, які загинули за Україну, у Луцьку поставили у листопаді дві тисячі чотирнадцятого року. Зараз тут розміщено близько п'ятсот шістдесяти фотокарток. Уже цього місяця їх побільшає. Фотостенд реконструюють до Дня Незалежності.
Ситуація виникла така, що немає вже куди розширювати цей стенд в сторони. І було прийнято рішення ущільнити просто фотографії, заповнити пусті місця на стенді, тобто трошки його переформатувати.
Таким чином планують розмістити ще близько ста-ста двадцяти фотокарток. Розмір стенду змінювати не будуть.
Деякі фотографії будуть замінені, особливо ті, які втратили якість, вигоріли. Такі фотографії будуть мінятися, буде мінятися сам фон, підстилка, буде оновлено каркасні елементи, тобто все, що втратило свою якість за ці роки існування, вже десять років цьому стенду, буде замінюватись.
На такий ремонт з міської ради виділили майже чотириста тисяч гривень. Ця локація на Майдані є особливою і під час прощання з полеглими героями. Біля фотостенду зупиняється кожна жалобна процесія, щоб виконати гімн України.
Під час нашої зустрічі із Любов'ю Головчак та її дітьми тут знову прощання з загиблим захисником. Із старшою донькою жінка опускається на коліна, а згодом каже, що завжди з дітьми ходить на такі прощання в собор, якщо в цей час перебуває в Луцьку. Для неї і її дітей усі побратими їхнього тата. А донька Катерина вирішила, як і він, одягнути військову форму.
Я завжди думала, що піду на кухара, а потім тата не стало. Я зрозуміла, що я теж піду по формі, що я буду далі навчатися по формі, хай навіть не військова, але точно десь по формі.
Вона колись мені сказала такі слова, що я хочу бути як тато. І також старший син, ну, теж вони ну, часто говорять, що вони хочуть бути так, як тато, і я її відмовляла, але коли чоловік загинув, то я не могла по-іншому зробити, як просто її підтримати, і що це її вибір, і я його приймаю, і <laughs> я знаю, що ну, все буде добре, війна закінчиться.
Анна Кравчук, Оксана Коваленко, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
І, на жаль, маємо знову важку новину з передової. У Доросинівській громаді на Волині триденна жалоба. Загинув військовослужбовець Михайло Кислюк. Захисник із села Ворончин поліг шостого серпня під час виконання бойового завдання поблизу Новоселівки першої Покровського району на Донеччині. У Михайла Кислюка залишилися батьки. Дату та місце прощання з військовослужбовцем повідомлять пізніше. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття родині героя. За яблука тепловізор. У селі Новий Двір Турійської громади люди гуртом назбирали цілу підводу фруктів, щоб допомогти односельчанину на передовій. Йому терміново потрібні тепловізор та акумулятори для рацій, тож, окрім донатів, новодворівці вирішили торгувати додаткову копійку на яблуках. Збирали у громадському садку і діти, і дорослі. Заробили за якихось кілька годин понад чотири тисячі гривень. Головні герої – коти. Виставка картин із зображеннями чотирилапих улюбленців відкрилася у Луцькій галереї мистецтв. Десять місцевих художників намалювали двадцять полотен. Створили їх не просто так, до Міжнародного дня котів, який хоча й неофіційний, але таки є. Як розповіла Суспільному художниця Наталія Мелесь, малювали, щоб заохотити людей піклуватися про безпритульних тварин. Картинами з воркотунами у галереї на вулиці Лесі Українки можна милуватися впродовж двох тижнів. Щодня можна і треба допомагати зе ес у. Не забувайте, що навіть невеликий донат важливий. Про важливі ж новини краю рекомендую дізнаватись на дванадцятому оперативно, неупереджено, зрештою, просто цікаво.
Ну, якщо ж так сталося, що ви в силу якихось обставин не змогли повністю переглянути випуск, чи маєте бажання ще раз передивитися котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі Новини дванадцять. Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Підпишіться на канал, якщо раптом ще цього не зробили, і не забудьте натиснути дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краю. Зі сподіваннями на те, що у наступних випусках хороших новин ставатиме більше. Наразі дякую за увагу. Побачимось.